Сергій Анатолійович, вітаю вас з перемогою, як загалом в матчі, так і загалом в чемпіонаті. За рахунок чого сьогодні вдалося перемогти? Такий непростий, в першу чергу, як на мене, психологічно був підійти до цього матчу важко.
Справді, матч був десь такий напружений з точки зору там, психологічного тиску. На нас дійсно, ну, будемо відверті, на нас дійсно був такий доволі вагомий тиск з точки зору, ну, оскільки ми чемпіонами минулого року були і десь націлені були на цей рік. От, але е, команда Дністра Заліщик, е, якщо повертаючись кілька слів щодо гри, дійсно дуже напружена кінцівка для нас була. Ну, в першу чергу завдяки тому, що Дністер Заліщики дуже потужно набрав хорошу форму і тренера провели там, ну, я рахую, що дуже хорошу роботу, не тільки тренера, і керівництво, і сама команда. Ось. <clears throat> Тому десь ми отримали такого ну, серйозного суперника, який нас переслідував до фінального свистка сьогоднішнього. І, ну, з однієї сторони, ну, буду відвертий, так, я також хвилювався, переживав це. Е, мені здається, це нормально, так і повинно було би бути, але е, десь все-таки ці переживання і хвилювання були там взяті під контроль, і е, не тільки мої, але і хлопці також сьогодні вийшли все-таки і доказали, що ми на сьогоднішній день сильніші, ми, і ми чемпіони. Е, за рахунок чого? За рахунок, е, за рахунок самовіддачі, за рахунок бажання, за рахунок дисциплінованої гри. Хоча і пропустили гол, ну, але, але він такий став, можна сказати, він, ну, заслужений, звичайно, мови немає, але десь несподіваний трішки. Ну, десь, десь так.
Десь йокнуло серце, коли цей гол був. один один рахунок став.
Та, звичайно, ну, такі, е, такі матчі, такі ситуації, коли все вирішується е, в останньому турі, в останньому матчі, особливо там, не знаю, на останніх хвилинах, це, це завжди е, так переживається. І, ну, але дякувати Богу, дякуючи команді, що ми сьогодні все-таки здобули необхідну нам перемогу, взяли своїх три очка і стали чемпіонами.
Ну, взагалі, це, як на мене, єдина десь помилка була протягом всього матчу, бо більше збаражчани не мали гольових моментів зовсім.
Ну так, я ж кажу, що е, є випадки в історії футболу, коли е, команди там на останніх хвилинах не просто е, там змінюють результат, а змінюють взагалі долю, історію, переписують. Е, і ми сьогодні намагалися зробити все для того, щоб нам ніщо не завадило стати чемпіонами. Але бачите, така одна помилка, удар по воротам, десь м'яч прямо в самий кутик залетів. Ну, так буває.
Ще не Особисто для вас, Сергій Анатолійович, перемога цьогорічна і минулорічна. От ви вже дворазові чемпіони області, яка так ближче до, до серця. Коли легко здобуваються перемоги, чи так як цьогорічна в важкій боротьбі проти Дністра?
Е, дуже таке хороше запитання, яке можна, ну, на нього багато і довго відповідати. Е, звичайно, приємно і минулорічне, і цьогорічне чемпіонство. Е, але дійсно їх можна розділити. Одна справа, коли, скажімо так, ти і команда, там, явний лідер, не відчуває ніяких перешкод і не має ніяких, скажімо, там, серйозних суперників, ну, це одна справа. А друга справа, коли в області з'являється команда, яка е, не те, що претендує на чемпіонство, ну, команда доволі амбіційна, доволі хороша, я зараз про Дністер говорю. І коли ми все-таки вириваємо цю перемогу там, в останньому турі, це, це ще додатково тішить і більш, ну, ще, ще більш приємніше. Користуючись нагодою, напевно, я все-таки хотів би подякувати і в першу чергу З С У, нашим воїнам, які боронять нашу неньку Україну і дають змогу все-таки проводити ось тут у нас чемпіонати, жити таким життям спокійнішим, скажімо так, ну, наскільки це можливо, звичайно. Хочеться подякувати керівництву клубу, людям, які максимально задіяні у функціонуванні клуба футбольної команди «Агрон». Хочу подякувати також і футболістам, хлопцям, які на своїх плечах несуть цей тягар, і ми здобули вже і кубок, і чемпіонство, вже два титули є, це дуже тішить. Хочу подякувати і особливо подякувати вболівальникам, які сьогодні приїхали. Велика кількість людей приїхала підтримати команду. Величезне спасибі за це. Хочеться подякувати також і бригаді арбітрів, які, як на мене, провели, ну, практично бездоганний матч. Це також хочу відзначити. Ну і федерації, федерації подякувати за організацію цього, цих змагань.
Дякую вам за сезон, а також ще у вас є матчі аматорського чемпіонату України, Суперкубок, тому перемог вам майбутнього.
Дякую, дякую, дякую.
Все, Анатолій, дуже вітаю.
Дякую, дякую.
Пане Олеже, один три поразка в останньому матчі. Прикро програвати останній матч сезону.
Та чого не прикро? Звичайно, прикро, але я хочу віддати належне Агрону, нам сьогодні не дали шансів. Ну, своєю грою, кажу, їм було воно більш потрібно. От, і десь нам, чесно, відверто скажу, що десь рано грати з такими командами на рівних.
Десь в перших хвилин двадцять-тридцять здавалося, що ну дуже стушувалася команда, а потім вже розкрилися і по другій частині першого тайму все могло статися, коли забив гол Милян, але в кінці е, прикра помилка Бобка, якщо не помиляюся, і в роздівалку.
Так. Ну, дивіться, і там не переходимо на особистості, але кажу, в першому таймі оборона дуже погано зіграла відверто. От, все, що було, все проіграли. От, але я ще раз повторюю, да, десь відповідальності в нас було менше, думав, хлопці розкріпостяться, але ця гра на них давила, багато дуже розмов було навколо тієї гри. От, десь вони не витримали психологічно, кажу, це, напевно, одна з най-, наших найгірших ігор, кажу, дуже багато команда суперника нам створила. От, а да, забити гол, Віталік здорово забив гол е, з цього, ну, але завдання наше було не пропустити, бо коли пропускаєш Агроном більше одного, то вже навіть нічию важко зіграти, а коли пропускаєш три, то реально немає можливості навіть сподіватися на якийсь позитивний результат.
Три заміни в другому таймі на початку це було, власне, висновок після невдалих дій оборонців по першому тайму.
Ну, ми хотіли щось змінити, да. Не дуже вдалося, хотіли змінити, можливо, якось психологічно трохи і, відповідно, хлопцям дати якимось більше поіграти. От. То другий тайм вирівнялися, але відверто скажу, їй Агрону не потрібно було нічого. Вони результат зробили в першому таймі, вони чекали нашу помилку і десь її дочекалися.
Якась в душі була ностальгія, коли ви ці емоції відчували кілька років тому в Агроні, чемпіонській, і сьогодні, ну, це, це не ваша зараз команда.
Я, якщо чесно, я навіть не знаю, як давно це було. І я шість разів вигравав чемпіонат області, там кубок, і другу лігу два рази виграв. І кажу, воно так вроді, вроді воно було, але це було десь в попередньому житті. Зараз є нові виклики, нові якісь цілі, їх треба досягати, кажу, і хлопці молоді, мені інтересно з ними працювати. Так, не завжди виходить, можливо, сьогодні, кажу, і в мене якісь помилки були з вибором гравців в стартовий склад, хлопці, може, не справилися з, з цією давкою, але, кажу, я себе винуват, ну, вони не скидаю, кажу, перш за все, за результат відповідає тренер, кажу, а вже тоді мені вирішувати, хто грає, хто не грає, це таке.
Якщо таки зробити короткий підсумок тої частини сезону, в якій ви брали участь як головний тренер Галича, яка вже завершилася. Це плюс, плюс-мінус в вашій роботі, що, що було позитивне і негативне?
Ну, якщо чесно, це, по цій грі ми побачили, що, кажу, до, до, дуже тяжко нам, да.
Роботи ще багато.
Попередні ігри нам з Агроном на виїзді.
Вдавалися, ми десь е, нав'язували їм боротьбу. Кажу, а сьогодні, будь то кажу, все програно і, ну, можливо, психологія, кажу, також не знімаю, але перш за все, кажу, ну, вони, їм було потрібно воно, да, десь, десь ми не витримали цієї конкуренції.
Дякую, удачі вам в матчах аматорського чемпіонату.